Життя святих Памфила, Валента, Павла, Селевка, Теодула, Порфирія та Юліана. Діялося це близько триста сьомого року. В Кесарії жив великий священник, достойник, який славився своєю великою глибокою наукою, великим красномовством та більш, ще більшим чеснот. Звали його Памфил. Він був священником, і хто би глянув на його убогий одяг, ніколи б не міг подумати, що він був великим достойником, який славився своїм багатством та наукою. Родом він був з міста Варит, і навчався він сам, а потім навчав інших в Олександрії. Та найбільша мудрість, яку він осягнув, це те, що потрібно відрікатися від всього заради Ісуса Христа та всюди Його славити при будь-яких обставинах. Сам він осів у Кесарії, тут він глибоко тлумачив вчення Оригена та вивчав Святе Письмо. Тут заклав також він бібліотеку, яка була при Кесарійській церкві. Е, також він осів тут у Кесарії, і був тут губернатор Палестини, який називався Урван. Тоді, коли він дізнався, що Памфил був християнином, він наказав привести його до нього на суд, де святого священномученика було присуджено на важкі муки. Його били важкими залізними палицями та розривали його тіло гаками. Його посадили в тюрму, але навіть тут він не зрікся Ісуса Христа, і ці муки його не зламали. Тут в тюрмі він був разом з святим Павлом і Валентом. Хто ж такий був святий Павло і Валент? Святий Павло в минулому був хоробрим воїном і також великим достойником, а тепер він мученик за Христову віру і сповідник розіп'ятого Христа, за яку катували його вогнем і кинули до в'язниці. Родом він був із Ямнії. Святий Валент був старець, єрусалимський священник, який дуже добре знав Святе Письмо і знав декілька мов. І тим часом мучитель Урван загинув за свої злодійства, і тоді до влади прийшов ще більший мучитель, який називався Мірфіян. Коли святий, коли святі сиділи в цій в'язниці, святий Мірфіян дізнався, що вони християни, і наказав їх знову привести до себе. На, на загал, пізніше вони також сказали, визнали свою христову віру, за що мучитель сказав стяти їх мечем.
Тоді якраз е, Памфил виховував одного юнака, якого, який називався Порфирій. Порфирію було вісімнадцять років, і коли він дізнався, що його наставника присуджено на смерть, він прийшов до мученика і попросив поховати тіло е, святого Памфила. Натомість мученик запитав його, чи ти також є християнин? Порфирій сказав: так, я християнин і я готовий померти за Христову віру. За що мучитель наказав Порфирія спалити у вогні. Юнака вісімнадцятирічного прикували до стовпа, обклали е, дровами і спалили. Про це, е, про смерть Порфирія, святого священномученика повідомив один вояк, християнин на ім'я Селевк, який прилюдно тоді почав цілувати окови братів, яких вели на смерть. Коли це побачив мучитель, то наказав також його стяти мечем. І слід сказати, що святий Селевк одного разу вже потерпів за Христа, тому що він був колись дуже великим воїном, мав дуже великі статки, багатства. І коли дізналися, що він християнин, його е, позбавили його воєнного статусу, і він був наставником вбогих і сиріт, за утішителі та утішителем усіх переслідуваних за Христа. І жив у домі губернатора старець-невільник на ім'я Теодул. Він був християнином. І коли донесли мучителеві, що той е, його слуга християнин, і що він провожав на смерть святих мучеників, він наказав також його повісити на хресті. Бо це була найганебніша смерть, призначена для невільників. У той день прибув до Кесарії один християнин з Каппадокії на ім'я Юліан. Він побіг на це місце, де лежали тіла святих мучеників, і став прилюдно їх цілувати, за що удостоївся вічної нагороди. Його живцем кинули у вогонь, щоб проковтнув його тіло та допоміг душі його з'єднатися з її найбільшим добром, з Ісусом Христом. Так дванадцять мучеників дали свідчення вірності Христу і Його правді. Імена їх записані в подіях Святої Церкви, а душі їх сяють, як сонце. Вони моляться за нас, вони просять, щоб і ми витривалі на добрій дорозі, і щоб колись разом з ними прославляли і величали Сотворителя. Святі мученики прийняли смерть близько триста дев'ятого року. Мучитель їх Мірфіян також загинув від меча, однак не за правду, а за злобу і злочини. І душа його не отримала вічне життя, а вічні муки. Амінь. З Богом.